Привіт! В цьому відео хочу розказати трошки про SmartSuite. Да, це система, її можна назвати альтернативою для Airtable. І, власне, я хочу порівняти її відносно Airtable, бо Airtable – це основний такий відомий гравець уже на ринку, про який більшість вже знає. А якщо не знаєте, то ви мали би знати, та? <laughs> Треба познайомитися, тому що це насправді зручна система, яка дозволяє організовувати процеси, автоматизовувати роботу, будувати свою C R M, Task Manager, якісь свої апки внутрішні будувати, ну і загалом полегшувати життя в, в рамках компанії. Тому е, SmartSuite, чому хочу за нього розказати, тому що ми, наприклад, його вибрали для себе в ролі е, основної системи для таск-менеджменту. І ми вибирали між SmartSuite і Airtable. І е, я хочу поділитися в цьому відео, власне, своїм якимось досвідом, е, да, своїм фідбеком. В інтернеті ви можете знайти багато порівнянь загалом, але я поділюся моїм особистим досвідом, те, що мені, ну, на що звернув увагу, що сподобалось, що не сподобалось в системі. Отже, перше, що <laughs> хочу почати, бо це, мабуть, одна із основних причин, чому ми взяли SmartSuite, тому що в Airtable, коли ти пробуєш використовувати її для роботи, особливо для якихось задач, то в тебе немає можливості бачити всі задачі, наприклад, які присвоєні на тебе в одному місці. І це великий мінус, тобі треба... Це можна зробити через додаткові якісь таблиці, через синхронізацію таблиць, але це займає багато часу. SmartSuite, вони зробили це просто дуже просто. Є кнопочка My Work, і прям в незалежності від з усіх баз, да, тут вони називаються, як це рішення, Solutions, всі задачі, всі записи, де ти присвоєний як відповідальний, вони підтягуються в My Work, і ти автоматично можеш там групувати, сортувати по priority, по статусу, по даті виконання. Він автоматично пише задачі, які просрочені, та, які сьогодні треба закинути, які там в майбутньому і так далі. Тому е, дуже зручний функціонал, і це така, да, вишенька на торті, е, чому, чому ми взяли, вибрали SmartSuite для своєї власної роботи в рамках школи автоматизації. А наступне – це підтримка. Підтримка в Airtable, достукатись до підтримки – це прям челендж. Да? Ви маєте або бути на Enterprise плані дуже дорогому, інакше це буде зробити дуже складно. В SmartSuite є просто чат підтримки, ви можете написати, і, наприклад, принаймні я коли писав, то в рамках одного, ну там, двох-трьох годин мені відписували і допомагали з вирішенням якогось питання. Тому це другий великий такий бонус, та, який Да, дає перевагу SmartSuite. Третє, це, звісно, вартість. Е, якщо порівняти, то в Airtable, да, більш-менш робочий тариф Team Plan це двадцять п'ять доларів за годину, то в SmartSuite це, здається, дванадцять доларів. Тобто в два рази, плюс-мінус, а, такого самого рівень, рівень план, плюс, якщо ви використаєте афіліат-програму, то для вас це вийде ще. Тобто, якщо використаєте афіліат-програму, то такими легкими махінаціями можна зробити цю ціну ще в два рази дешевшою. Можете запитати мене як. От. А, наступний такий, да, важливий, мабуть, показник – це зв'язка з іншими базами. Е, якщо в Airtable, да, ви можете зв'язати з, з якоюсь, е, потягнути дані з іншої таблиці тільки в рамках конкретної бази, та, ви не зможете підтягнути дані по, з іншої бази. От. То, то в SmartSuite немає такого обмеження, і ви можете підтягнути, ну, от, в будь-яку таблицю. Можна підтягнути дані з будь-якого, з будь-якого іншого solution, з будь-якої іншої бази. Я вибираю, да, от всі, всі інші бази, по суті, знань, вони тут доступні, і я можу витягнути будь-яку таблицю з будь-якої бази. Для цього, знову ж таки, не треба робити якихось синхронізацій, як це робиться через костилі в Airtable. Наступна така перевага, ну давайте так, особисто я ще не зіткнувся, да, де, де відчув перевагу цього функціоналу, але принаймні всі, да, більшість експертів, які, чиї огляди я дивився на SmartSuite, вони говорять, що це прям сильна перевага у SmartSuite. Це якраз е, можливість надавати зручно ролі і, е, ролі і права. От. І е, ну, єдине з того, що я для себе підмітив, це можливість там розділяти команди на, людей на команди, присвоювати команди і присвоювати доступ через конкретну команду. Да, для того, щоб ручками кожній людині не видавати потрібні доступи. Це можна вирішувати через е, команди.
Тому, думаю, важливо проговорити про це. Якщо ви працюєте, якщо вам потрібна система для там, двадцяти і більше людей, то це, звісно, буде зручно. А, так, наступне, я для себе підмітив, і мені здалося, це теж може бути прикольним функціоналом, те, що поле а, можливості редагування, да, редактор конкретного поля, description, а, він набагато потужніший в SmartSuite. Тобто, якщо ми візьмемо будь-яку задачу, то поле description, він, він набагато, набагато потужніший. Він, по суті, це як редактор, там, будь-який редактор, як в WordPress чи ще в якомусь, та, будь-який C M S, ви можете створювати контент, можете редагувати, форматувати. Набагато більше можливостей. Можна вставляти по типу, як в Notion, да, різні елементи. Ну, тобто, якщо ви працювали з WordPress чи з Notion, то бачите набагато більше якихось можливостей. Вайтборди можна малювати, тейбли, тобто формувати доволі складні документи. І е, з точки зору, якщо ви використовуєте, е, ну, ви можете, по суті, відмовитися там від Notion е, в якомусь форматі чи від якихось інших е, документів для інструментів для роботи з документами, тому що тут е, редактор SmartSuite дозволяє будувати складні, да, складні там зв'язки з іншими задачами. Ну, знову ж таки, по суті, як такий собі внутрішній Notion. Якщо ми візьмемо в... Якщо ми візьмемо поле в Airtable, то тут нема таких можливостей. Ми, по суті, можемо тільки простий текст сюди додати. Нічого такого супер fancy. Ну, давайте так, для чесності ми можемо поміняти тип і зробити його uh, Rich Formatting. Так. Тоді більше можливостей е, з'явиться в Airtable також. От. <laughs> Але все одно, ну, тобто, можна буде легше відформатувати його, але все одно немає таких можливостей додати різні типи записів, лінкувати записи, таблиці вставляти і так далі. Тобто редактор, от конкретно поля description, набагато більш обмежений.
От. Е, наступний елемент — це формули. І е, попри те, що в Airtable часто використовуються формули, доволі теж зручні, е, в цьому в SmartSuite вони пішли просто на наступний рівень. І е, знову ж таки, це не те, що з чим я багато працював, ще, ще до, сильно не було потреби працювати з формулами SmartSuite, але по, по оглядам, да, від інших спеціалістів і по, по можливостям, коли ми, наприклад, йдемо, е, хочемо відредагувати, попрацювати з полем типу формула, то а, набагато більше зручніший сам інтерфейс і набагато більше можливостей. Наприклад, то, що мені сподобалося, це а, можливість, наприклад, витягувати якийсь linked record через точку, да, більш такому нативний якийсь спосіб витягувати якісь елементи з масиву, з якогось запису. А, багато інструментів для сортування. Через формули можна дуже багато зробити штук, наприклад, витягнути якісь значення, відсортувати їх, чи витягнути топ п'ять значень, зробити якісь зрізи. Тобто, по суті, робота з масивами набагато зручніша і е, е, набагато такий, ну, більш продвинутий рівень роботи з формулами, ніж е, в Airtable. Е, так, і останнє, е, що б я хотів сказати, з точки зору переваг SmartSuite, те, на що я звернув увагу, це те, що набагато, е, набагато більше різних типів полів. Наприклад, наприклад, поле адреса стандартне, та, і автоматично підтягується карта, якщо ви ввели адресу. Плюс е, одразу підтягується Google пошук, і якщо ви там введете, наприклад, е, ну не знаю, е, Хрещатик, то автоматично Google підказує, підтягує адресу, і як тільки ви ввели, да, ставиться точка на карті. Тобто зручно, якщо потрібно працювати з, з мапами, з адресами. А, наступне поле Date Range, якого немає в Airtable, і це зручно, коли ви використовуєте, знову ж таки, як для project management, для task management цю систему. Є такі всякі прикольні, як Number Slider, де ви можете виставити, наприклад, відсоток виконання або рівень чогось. Це перше. А друге, коли у вас є тип підзадачі, то ви також можете бачити, да, відсоток виконання конкретної задачі. І це, власне, ще одна з великих переваг, ем, ще одна з великих переваг SmartSuite від Airtable з точки зору task менеджменту це поле, це можливість підзадач, да, як така нативний функціонал, якого просто немає в Airtable. Давайте загалом пройдемося по полям, які є в SmartSuite. Текст, text area – це стандартні базові поля. По суті, то, що SmartSuite називає базовими полями, це <laughs> всі поля, які є в Airtable. Так? Single select, date, time, number, email, link, file, linked record. Да? Це стандартні поля, які є в Airtable. Якщо ми подивимося, які типи полів є в Airtable, то по суті, от всі поля, які є в Airtable, ну майже всі, там дев'яносто п'ять відсотків, вони записані в SmartSuite і рахуються як просто базові поля. Далі є окремий тип, це поля для колаборації, наприклад, рейтинг виставляти. Ну, ладно, це є в, е, в Airtable, от, vote, голосування, стандартний функціонал, якого немає в Airtable, теги. Ну, таке, теги, наприклад, можна multi-choice, да, multi-select полем вибрати, замінити. Е, одразу соцмережі спеціальне поле. Вот. Assigned to, due date. І велика перевага due date в SmartSuite, що вона автоматично рахується як due date, тобто одразу вам буде приходити оповіщення на ваш емейл, якщо задача просрочена, да? Якщо ви виставили due date і ви виконавець. Поле duration, да, так само а, є нативний task tracker, в якому, який дозволяє по конкретній задачі трекати задачі, трекати час. Відсоток виконання, який рахується, якщо в задачі є підзадачі. Так. Є статус, стандартне поле, тобто не треба. Ну, в Airtable ви можете створити поле, назвати його статус, вибрати е, single select, різні статуси створити, да, але тут це просто швидше і раніше. Є поле типу чек-ліст, прикольне, де ви можете там е, прописувати прям, е, так, прям задачі, і по суті це буде такий е, аля підзадачі. Тільки це не рахується, да, як сабзадача, просто списком додатковим. І в кожного з цих елементів може бути виконавець, і в кожного елементу з цього може бути дедлайн. Тобто дуже зручно, якщо ви працюєте, знову ж таки, для project management це дуже потрібна штука, і в Airtable цього немає, і треба платити якісь додаткові активності і городити якісь костилі.
От. При цьому автоматично рахується відсоток виконання, та ми бачимо, коли якісь із задач чек-ліста виконані. Е, так, є час, можливість трекати часу, та є е, залежності з іншими між задачами, що теж потрібно, коли використовуєте таку систему. А, далі, ну, частину з цього є в Airtable, кнопка, а, можливість рахувати кількість та count, те, що є в Airtable, rollup, lookup, формула, Record I D. А, ну і з додаткових це signature, тобто можливість використовувати підпису. А, да, в SmartSuite є свій а, теж а, як це функціонал для того, щоб створювати документи. І е, так, не бачу його тут. Да, document designer, тобто повноцінний, можна створити документ, наприклад, якщо вам треба якісь сертифікати, чи підпис, чи інвойси, це все є нативний функціонал, який можна в SmartSuite зробити і не треба підключати додаткових сервісів. От. Е, поле I P-адрес, sub-items, да, тобто підзадачі, про що я говорив, що важливо для, е, для task менеджменту повноцінної системи. Ну і color picker, тобто ми можемо навіть вибирати якісь кольори. Е, та, ну не знаю, якщо це потрібно, якщо у вас проекти пов'язані з дизайном, то, можливо, теж буде корисно. От, тому загалом, як бачите, вибір полів набагато більший, і це да, така суттєва перевага, суттєва перевага SmartSuite. Ну і, звісно, попри те все, ми далі користуємося Airtable, одна з улюблених моїх інструментів, і е, слід зазначити, що в Airtable, попри все, зручніші інтерфейси, тому якщо ви хочете будувати якусь внутрішню апку, все-таки в Airtable є ці переваги, набагато потужніша можливість роботи з інтерфейсами. Тобто поверх цих даних дуже легко побудувати інтерфейси, і в Airtable це виведено в окремий функціонал. Та? Є графіки всі, да, pickup, поля. От. В цьому плані Airtable пішов набагато, набагато далі і, по суті, став таким уже повноцінним інструментом для no-code розробки.
Ем, і наступне — це автоматизації. Автоматизації є також в SmartSuite, але все-таки в Airtable більше можливостей. Хоча от SmartSuite буквально недавно е, оновив функціонал автоматизації, і вони йдуть якби на крок позаду, але доганяють. І думаю, е, з тим, з тою швидкістю, як SmartSuite викатує оновлення, то вони дуже швидко доженуть і будуть по функціоналу відповідати Airtable. От, тому, якщо зробити таке коротке заключення, SmartSuite класний tool, е, дешевший, ніж Airtable, є доступ до підтримки, е, більше можливостей роботи з полями, з доступами. Ну і загалом він ідеально підходить під task management. Якщо вам треба вибрати систему для роботи над проектом, то він під це заточений, да, є всі необхідні поля, і це набагато швидше буде розвернути, ніж на Airtable. Якщо ж потрібно будувати якісь, все-таки ви хочете будувати якісь апки, вам важливі автоматизації, багато даних, да, працювати з великою кількістю даних, важливо робити інтерфейси, то я б надав перевагу Airtable. От. Ем, дякую за увагу і е, очікуйте нових відео по крутим е, тулзам з автоматизації і no-code. Всім па-па!